Нещодавно свято осені для дітей з інвалідністю провела громадська організація «Ми є поруч». Різноманітні активності подарували дітям та батькам позитивні емоції та чудовий настрій.
Як все відбувалось, бачила наша журналістка Аліна Джура.
Громадська організація «Ми є поруч» вже другий рік поспіль піклується та різносторонньо розвиває дітей з інвалідністю. Сьогодні ми відвідуємо свято осені, мета якого дати дітям змогу проявити свої таланти в музичній та художній творчості. Зустрічайте осінь разом з нами.
Осінь. Всех до столу просить. Всех без винятку частує і для зими запас готує.
Це підсумковий захід літнього сезону. Сьогодні організатори запрошують учасників та учасниць простору на свято осені.
Вони виготовляли дуже багато поробок. Поробки також були на осінню тематику. Ми вчили дуже багато віршів, ми вивчали англійську мову. І сьогодні як такий свого роду підсумок.
Постійні учасники активності громадської організації Дмитро та Алла Сметанські. Мама зазначає, син не пропускає жодного свята.
Сьогодні Діма виступає в концерті. Він буде танцювати. Це імпровізація, скажімо так. Він слухає музику і танцює, що йому заманеться. Це залежить від того, яка музика, який стиль, починаючи від народних танців і закінчує репом, <laughs> і всім-всім-всім.
Залучення до подібних заходів – це важливий аспект соціалізації, розповідає мама.
По-перше, я ж кажу, от як для мого сина з інвалідністю, по-перше, це спілкування. Це спілкування, це вихід в люди, суспільство. Це для нас основне.
Постійним партнером заходів є Черкаський обласний клуб службового собаківництва, які відвідують активності спільно з хвостатими терапевтами, розповідає керівниця Наталія Кривоколінська.
Завжди наші собачки, завжди наш клуб разом з ними. Це не прості собачки, це собачки, які мають сертифікати, це собачки, які так називаємо собаки-помічники, собаки-каністерапевти. Тобі ж ці собаки спеціально навчені.
Така терапія не є панацеєю, зазначає Наталія, але підтримує гарний настрій та є своєрідною реабілітацією.
Вони допомагають тим, що при спілкуванні Ну, кожна дитинка, ну, ти ж бачили і посмішки дітей, і хороший настрій. Вони при спілкуванні розслабляються.
Захід закінчився, та робота громадської організації триває. До активностей запрошують не тільки маленьких черкасців, а й тих, хто тимчасово перебуває у нашому місті. Аліна Джура, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.